Всім привіт! Е, вже в нас обід, можна сказати. Сонце так сліпить, таке у нас душить, холодно ніби. Не холодно, а жарко, але так дуже парко, дощу не передбачається, але таке, якби мав падати дощ. Взяв ящик і зараз підемо разом з вами, будемо діставати тих каченят, які почали виводити вчора. Я там заглядав, що ніби, ніби вже щось трошки вивело, ще щось є. Ну, одним словом, що є, то дістанемо в ящик, поки що накрию, а решту хай ще догріває. І сходимо. Я тут підготував місце, перенесемо гусенят звітом з брудера. Ну, одним словом, все по порядку. Спочатку йдемо до каченят. Так, взяв собі ось цей ящик, в якому перший час жили. Так, жили, ночували теж гусенятка. Постелив чисту, чисту шматку. Так, тут закрито, щоб ніхто до них не лазив. І зараз будемо разом з вами їх діставати. Подивимося, що в нас тут і як вона виводилась. Так, показуй, що у нас тут. Ось. Одне. Дивіться, яке красиве. Одне. Так. Два. Ну, качка така досить дуже спокійна, якщо рівняти з іншими. Ось таке коричневе три. Ось таке чорненьке чотири. Тут можна спокійно собі діставати. П'яте коричневе буде таке прям чисто-чисто коричневе, можна сказати, без білого. О, ще щось їх там трошки є. Ось таке шість. Сім. О, таке буде сіреньке. Вісім. Так, шкарлупки ми звідси від тебе забираємо. Так. Таке буде темне, але не чорне. Дев'ять. Ой, таке ж саме десять. Знову таке, оце такі качурі були. Одинадцять. Ну, вже дванадцять, це вже, це вже вона молодець. Вже вона гарно вивела. Напевно, буду давати їх під там ту качку, що має. Ось там тих, але поки що, ну, щоб вони трошки укріпли, ще їх дам, ще їх дам під цей. Ну, щоб вони погоріли. Тут ще є одне проклюнуте, а це ми що? Так, де в нас тут спишка? Ніби живіше. Правда, нас тут має трохи яєць. Нехай сидить, там одна проклюнути, вона буде співати, вона не повинна встати, ще, напевно, яєць сім в неї там Залишилось, ну а дванадцять ось таких красунчиків ми від неї забираємо, щоб вони не мішали їй догрівати інших. Я думаю, що ще, ще одне би мало бути точно, а може ще й виведеться більше. В неї щось яєць прям дуже багато. Якщо вони під нею є, значить вони всі були добрі, бо я вже останнім часом ніби пересвічував. Зараз їх накриваю. Такі всі темненькі, ну то від мого того темненького качура. Зараз їх накрию і йдемо до гусеняток. Так, наші красунчики ось тут. Є тут зразу біля них ящик, в якому вони ночували. Дивіться, які вони вже то мої гулі. Їм вже тут тіснувато. Вони вже зроблять і болото, і їм мокро. Ми по одненькому зараз виловимо. Ну вони вже прямо такі гарні. Оці особливо сіренькі, то вони такі геть, геть вже тяжкі. Я думав, що ну різні, бачите, один трошки менший, воно так, так як всьому, більший, менший. Гусяк, гусечко, то гуля, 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 гуля. Ходіть, будете мати багато місця. Так, ого. Ого. Я думав, що я зможу нести їх. Так, зараз, секунду. Треба брати за дно. Так. Опа, опа. Сильно не рухаємося, бо я несу їх як, як на підносі в ресторані. Хотів взяти за одне вухо, але за одне вухо їх взяти не вийде через те, що ящик не витримує. Вже дубки понаїдали, то вон крякалки сваряться. Ну нічого, ми їх зараз випустимо. Там вже водичку я їм дав. Попити я їм там теж підготував. Трошки збоку є трави, щоб привикали. Так, зараз, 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 акуратно. Акуратно, оп. О! Звільнився брудер, який були. Кому були каченята, вон там така буде тепер у них поїлочка. Так, два. Пісочок, ви ще на землі не були. Три, а зразу до трави. Зразу до трави. Чотири, а то вже п'ятий. Шість. О, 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 сім. Ось такі, дивіться, які, які красунчики. Так, ось там водичка. Зараз їм ще раз щось поставлю і думаю, що буде добре. Так, ось так випусти, дивіться, не встигли вийти. Ні води не треба, ні їди. Зразу, зразу пішли, пішли пастися на травичку. Дивіться, як, як гарно пасуться. Собі вибирають, що їм подобається. Такі прям молодці. Зараз їм тут щось поставлю, щоб була трошки тінька, щоб сонце так не разило, і воду накрию теж чимось, щоб щоб не грілося. І будемо потихеньку вже привикати бути в такому брудері. Ось так, зараз скажу, тут така трошки травичка є. Зараз вже шукати будуть воду, вже шукають, де би то щось ще поїсти. Та голі-гулі, голі-гулі. Е, трошки, а потім буду переставляти вон тут збоку. Є ще такі, правда, ось така та трава. Тут трохи твердо, ну але нічого, я їх переставлю, я думаю, що вони, що вони справляться із таким красунчики. Ось як пасуться гарненько. Ще до вечора подивимося, ще ввечері може щось теж. Ще під качкою довиводиться, забираємо і випущу їх, я думаю, що вже на вечір туди до там тих, там тої качки, щоб просто кажу, кач-, індокаченята то така птиця, що вони зразу добре на ноги не стоять, і щоб там ті їх не придусили, не подусили, качка щоб не подусила, хай, хай ще побудуть до обіду, точніше до вечора е, в цьому. В ящику добре укріпнуть. Он, он, он. Оцей прям, напевно, такий один з найбільших. Ой, пасуться. Співають весело їм. Пісочок, травичка, о, шукай, шукай, от є водичка, ось. Я не знаю, що тут є водичка. Ходи сюди. Дивіться, тут є водичка. Водичка. Водичка, бачите? Гулі-гулі-гулі. О, одним словом, йдемо працювати далі. А до них ще вернемося пізніше і ще сходимо до індокачечки, яка виводить. І так, прийшов вже вечір. Йдемо подивимося, що в нас тут ще. Так, що нічого нема? А, ні. Опа, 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 дивіться. Ще один красунчик вивівся. Так, то ще не над... не надліплене. Кажу, не надліплене, надклюнути. То теж одне наклюнути ось тут. Так, де покажи, де ти там було ось. Ага, не фокусує ось. Ось тут наклюнути. І ось тут теж наклюнути. Тут, до речі, ще збоку якась качка почала нестись. Ну, цього одненького ми її залишимо, щоб їй краще, краще сиділось. Так, ось такі справи. Так, ті щось так починають, починають нестись. І ще, ще толком не розношуються. Бачите, несуть всякі такі, всякі такі поки що такі розношуються швидше. Бройлерні тяжче, щоб рознесли, ну вони всі поїли, попили. Одним словом, в них всіх тут, тут все добре. Значить, виходить, що вже є тринадцять, завтра добавлю їх вже до оцих. Вони навчаться ходити. Вон, бачите, даю воду. Треба випускати теж на двір, бо вони тут цяпаються. Ну, але в стайні тут гарячо. Витяжка працює, я не знаю, може і не буду виключати її зовсім на ніч, бо пішли жаркі дні і вночі теж тепер досить гарячо, то воно, воно таке. Хай краще може буде.
Ну, одним словом, такі в нас, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.